Ще один ракурс на Черазу, неймовірно цікавий ракурс. От у нас там центр. От і церква, і муніципалітет справа білесенький. Отут у центрі кадру. От. І той хребет, за яким долина Валло. От. І у нас гори тут ближні. Неймовірні. Картина просто захоплююча. От. І у нас дорога пішла на наш Санта-Барбару улюблену. От такої. Ой, мабуть, там ще й море видно, трошки вгадується. Вгадується море. От така картина. Така і ще й дубочок. Ага. Така картина. І зайчики тут справа. Ну, яка краса. І місто Чераза. Запам'ятаємо. Добре?